Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець команди Кривбас Артем Водолазький. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Доброго дня. По-перше, я хотів би подякувати ЗСУ за можливість, що ми сьогодні зіграли. Так, була тривога, але вона була досить коротка. Тому, хлопці, дякую, дівчата, хлопці, ну, взагалі всі, хто нас захищає, велике дякую вам. По грі я майже не маю пояснення, що це було, як це сталося. По першому враженню, по статистиці, це ми повністю програли підбирання на нашому кошику. Ми зробили втрат майже вдвічі більше, ніж суперник. То я думаю, що це основна причина такої гри. Адже потім будемо дивитись, переглядати гру і розбирати, що сталося.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди Олександр Воронов. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, що тут коментувати? Коли команда робить на 20 атак більше, ніж ми, що ми хочемо? У нас кращий процент, у нас багато в чому краще, але дали супернику 20, 30, навіть вголос соромно казати, 33 підбирання на нашому щиті. Що ми хочемо виграти з такою грою? Так, за четверту чверть це і взагалі за весь рахунок беру, це моя поразка. Це тренерська поразка, але є моменти, які я не можу взяти на себе, як 33 підбирання на зоні. Але взагалом, так, вибачаюсь перед вболівальниками, це моя поразка. Готуємося, дякуємо ЗСУ і сподіваюся, що в Кривому Розі дійсно обійшлося без жертв. Дякую.
Гравець команди БК Рівне Олексій Соловйов. Доброго дня, вітаю з перемогою. Як прокоментуєте матч?
Добрий день. Ну, позитивно, дуже, дуже сподобалось, дуже така бойова гра. Ми першу половину почали доволі так, ну, не дуже, точніше, не почали, закінчили. Відставали, не могли знайти десь там свій темп, свою гру, але потім в другій зібрались, трошки змінили тактику, трошки кожен там для себе щось вирішив і, ну, змогли повернутись і виграти.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди Денис Спиридонов. Доброго дня, прокоментуйте, будь ласка, матч.
Добрий день. Ну, <clears throat> цікава гра була.
Спочатку за свою команду скажу, що про те, що ми домовлялися, те, що ми тренувалися, ми готувалися до Кривбаса. І у нас виходило, щось не виходило. В нападі доволі дуже добре виходило, запановано, в захисті у нас великі проблеми були. Тому перша половина у нас взагалі була без захисту. І ми прийшли в роздівальню, поговорили по-чоловічому і <laughs> прийняли рішення, будемо захищатися агресивно. І воно спрацювало. Ось. Друга половина – це у нас був захист. Третя, як четверта четверть, якщо я не помиляюсь, вона закінчилась 12-29. Це, ну, вона ключова була. Ось. Ну, я вітаю всю нашу організацію з перемогою. Важка гра. Вітаю наше керівництво з перемогою. Дякую захисникам і захисницям за те, що дали нам змогу відіграти цей матч. І завтра у нас інша гра, буде важка гра з черкаськими мавпами, хороша команда. Тому нам треба вже готуватися. Забувати цю ігру, це вже історія. Робити висновки за короткий термін і рухатись далі. Наразі скоро плей-офф. Тому дякую вам за ваші запитання, вам гарного дня, всього самого найкращого.